Це буде відеоогляд, або, інакше сказати, відеозвіт про дефлектори від A V Tuning, аксесуари до Ford Fusion хетчбек від другого до дванадцятого року. Е, тільки розпакували. Е, це буде, знаєте як, е, відеозвіт для роботи над помилками. Е, ми їх навіть не приклеїли, тому що е, для початку я їх приклав до авто, і що я для себе відмітив. Коли ми е, ось, щоб прилягало і співпадали ось ці лінії, ось ця лінія і ось ця лінія, ось ми тримаємо тут, тримаємо, і дивіться, що відбувається. Тобто зовсім, зовсім не співпадає оця лінія по дверям. Якщо ми опускаємо і притискаємо, щоб співпадало тут, то одразу ми бачимо, що лінія дверей і лінія дефлектора зовсім не співпадають. Тобто, якщо ми тут приклеїмо і тут приклеїмо, то ось тут воно не приклеїться, тому що ну, дуже-дуже тут по краю буде йти. Так, і коли ми тут е, співпадає, то ось тут, ось тут вже не співпадають лінії так, як буде потрібно. Я вважаю, що це дуже великий косяк. Це що стосується переднього. Далі. Беремо задній. <clears throat> Також новий, тільки розпакували, прикладаємо задній. Е, також видно по лініях. Тобто тут ми на кут і тут на кут. Ось тут я притисну. Якщо я притискаю усередині, <clears throat> то тут десь треба дуже прижимати. І тут, тобто він і отакий дефлектор, і отакий, і отакий. Тобто двері або ровна, рівна, або навіть може отака двері. А дефлектор ось такий. Е, так. Е, далі, тобто оцей кут, оця лінія, не співпадає з лінією дверей.
Це дуже-дуже великий косяк. Також тут ми притискаємо і тут також бачимо, що лінія дверей, оцей зріз, не співпадає з оцим зрізом. Далі, ось тут е, спереду цього заднього дефлектору дуже великий відступ е, відносно цієї накладки. Тобто, якщо передній ми сюди прикладуємо, то передній тут зроблено більш-менш нормально, я би навіть сказав, що чудово стосовно переходу з резинки на накладку, то задній, ось цей задній, тут виходить два сантиметра. Ось я ключ візьму. Ось тут у нас отвір. Ось тут у нас отвір. Тобто тут немає, тут немає, а тут два сантиметри отвір. Це також вважаю дуже великий косяк. <clears throat> Це такі глобальні косяки. Далі, якщо подивитись на зріз, якщо подивитись на зріз, то також видно, що дуже-дуже нерівно. Дуже волни, дуже волни. І це по всім так, і по передньому, і по задньому. Дуже нерівний зріз. Ось такі дефлектори. Тому я вважаю, що це як відеозвіт для виробника, щоб він взяв такий же авто Ford Fusion, в нас він десятого року, хетчбек, європейць, взяв ось ці дефлектори, також приклав на авто, тому що я розумію, що такі дефлектори повинні робити, е, ну, як потрібно на авто. Я вам можу показати, в нас був ось такий старий дефлектор, який підходить, підходив, він аж заходив аж сюди на планку дзеркала. І ось видно, що тут співпадає ось ця лінія по дверях дуже-дуже рівно. Вони у нас старі, ми їх вже зняли. Ось, і хотіли приклеїти нові. Але нові, ну, дуже не підходять. Дуже не підходять. Тому їх потрібно виробнику переробити. Дуже дякую. Якщо будуть питання, пишіть. До побачення.